Доброго вечора, шановні жителі громади. Сьогодні до вашої уваги звіт про діяльність відділу економічного планування та підприємницької діяльності. Перш ніж розпочати свій звіт, я хотіла б подякувати нашим Збройним силам України за можливість працювати, жити та розвивати нашу громаду. Що ж, розпочнемо. Впродовж звітного періоду відділ економічного планування та підприємницької діяльності проводив свою діяльність у відповідності до основних завдань, положення про відділи та в межах своїх функціональних обов'язків. Так, цьогоріч відділом було розглянуто та розроблено 9 проєктів рішення виконавчого комітету, 12 рішень сесії міської ради та низка розпоряджень міського голови. Відділом забезпечується впровадження виконавчими органами міської ради державної регуляторної політики. Рішення міської ради від 22.12.2022 року номером 721 було затверджено план діяльності міської ради та її виконавчого комітету з підготовки проєктів регуляторних актів на 2023 рік, який розміщено на офіційному сайті міської ради. У 2023 році Звягельською міською радою був прийнятий один регуляторний акт про встановлення заборони продажу пива, крім безалкогольного, алкогольних, слабоалкогольних напоїв, вин столових суб'єктами господарювання, крім закладів ресторанного господарства у період з 22 до 8 години в межах території Звягельської міської територіальної громади. В процесі розробки та впровадження перебувають два регуляторних акти: про впровадження порядку розміщення відкритих літніх майданчиків біля об'єктів громадського харчування та закладів продовольчої торгівлі на території Звягельської міської територіальної громади та про затвердження правил користування міським та приміським транспортом на автобусних маршрутах загального користування на території Звягельської міської територіальної громади. Відділом щомісяця проводиться робота щодо моніторингу та аналізу діяльності промислових підприємств громади, зокрема таких основних показників, як обсяг реалізації промислової продукції та надання послуг. За 10 місяців 2023 року надходження від промислових підприємств громади до міського бюджету громади становить 37 мільйонів гривень. Питома вага у загальних обсягах надходжень до міського бюджету громади становить 3,4%. За 10 місяців 2023 року промисловими підприємствами основного кола вироблено продукції на суму 1 мільярд 257 мільйонів гривень, що на 2% більше за аналогічний період минулого року. Найбільшими платниками податків до міського бюджету є ПрАТ ВКФ «Леся», товариство фірма «Новофарм Біосинтез», товариство «Нові ласощі Житомир», товариство ВО «Техна» та ПрАТ «Звягель Хліб». У структурі промисловості продовжує переважати харчова галузь.
Обсяги виробництва у харчовій галузі за 10 місяців 2023 року склали 496 мільйонів, що більше проти відповідного періоду минулого року на 89 мільйонів. Завдяки збільшенню обсягу виробництва ПрАТ «Звягельхліб» та ТОВ «Нові ласощі Житомир», які навіть в умовах воєнного стану нарощують обсяги виробництва. Попри складну ситуацію в країні, у фірмовому магазині ПрАТ «Звягельхліб» по хлібобулочних виробах, термін придатності яких закінчується, робиться 30% знижка. У легкій промисловості обсяги виробництва склали 208 мільйонів, що більше проти відповідного періоду минулого року на 46 мільйонів гривень або майже 30%. У галузі машинобудування обсяги виробництва склали 211 мільйонів гривень, що менше проти відповідного періоду минулого року на 6,3 мільйони гривень та склали 97% від обсягу відповідного періоду минулого року. Значне зменшення обсягів виробництва відбулося на товаристві «Техна». У хімічній галузі обсяги виробництва склали 180 мільйонів гривень, що менше проти відповідного періоду минулого року на 68 мільйонів або 27%. У деревообробній галузі обсяги виробництва склали 64 мільйони гривень, що менше проти відповідного періоду минулого року на 39 мільйонів або 37% від відповідного періоду минулого року. За підсумками 10 місяців 2023 року промисловість громади також збільшила обсяги реалізації продукції на 7,9% або 101 мільйон гривень. Так, обсяги реалізації продукції промисловими підприємствами основного кола за 10 місяців 2023 року складають 1 мільярд 389 мільйонів гривень проти 1 мільярду 280 мільйонів за аналогічний період 2022 року. Слід відмітити, що зменшення обсягів реалізації продукції до відповідного періоду минулого року зафіксоване лише у хімічній та деревообробній галузях. Незважаючи на складну ситуацію в країні, підприємства продовжують інвестувати в основні засоби та нарощують свої виробничі потужності для покращення роботи. Наступним блоком у нас іде сільське господарство. У сільському господарстві спостерігається позитивна тенденція до збільшення валових зборів пізніх культур в порівнянні з попереднім періодом. У галузі тваринництва виробництво молока та м'яса залишилось на рівні 2022 року. У Майстрівському старостинському окрузі успішно почала працювати птахоферма по вирощуванню молодняка птиці сучасних порід. Фермерські господарства з площею до 500 гектарів скористалися державною програмою забезпечення мінеральними добривами через реєстрацію у системі ДАР.
У перспективі на 2024 рік проведено посів озимої пшениці на площі 1200 гектарів та озимого ріпаку 700 гектарів. Ряд сільськогосподарських підприємств, незважаючи на воєнний стан, поновлюють технічний парк, впевнено працюють на перспективу і на перемогу. Завдяки старанням керівників усіх агроформувань закуплено десятки автомобілів на потребу Збройних сил України. Підприємницька діяльність. У міській територіальній громаді здійснюють діяльність 669 юридичних осіб та 2785 фізичних осіб-підприємців, що більше по порівнянні з 2022 роком на 49 осіб та 123 особи відповідно. У процесі релокації бізнесу в громаду перемістилося товариство «Спіко Груп» з основним видом діяльності виробництво інших виробів із пластмас. За видами економічної діяльності найбільша кількість підприємств мікро- та малого бізнесу зосереджена у сферах оптової, роздрібної торгівлі – це майже 60%. Сфера побутових послуг, перевезення, IT, перукарні, салони краси та інші формується за рахунок приватних підприємців осіб майже на 20%. Попри всі економічні виклики, на території громади продовжує розвиватись торгова галузь. Нові магазини та заклади громадського харчування, результатом якого є створення нових робочих місць та можливість для споживачів придбати більш повний вибір товарів. Протягом 2023 року фахівцями відділу економічного планування та підприємницької діяльності міської ради постійно здійснювались заходи щодо інформування платників податків про можливості для розвитку, отримання грантів, пільгових кредитів, державних програм підтримки бізнесу, які запроваджені урядом в умовах воєнного стану. Мікро та мале підприємництво виконує ряд важливих економічних і соціальних функцій. Розвиток малого бізнесу призводить до створення додаткових робочих місць, самозайнятості населення та формування бюджетів усіх рівнів. Сплата податків фізичними особами-підприємцям у 2023 році становить більше 6% від загальних надходжень до бюджету міської територіальної громади. З метою впровадження розміщення елементів об'єктів торгівлі у зонах масового відпочинку населення прийнято рішення виконавчого комітету міської ради номер 801 від 27.06.2023 року про розміщення об'єктів виносної, виносної сезонної торгівлі та надання послуг у сфері розваг, яким визначено адреси для розміщення зазначених об'єктів. Впродовж року відділом проводилися зустрічі з підприємцями з метою роз'яснень прийнятих законодавчих актів та зустрічі з представниками органів центральної влади.
Ми розпочали робити перші кроки до впорядкування стихійної торгівлі. Вважаємо, що у сучасних умовах, застосовуючи альтернативні підходи до управління містом, цілком можливо розглядати неформальну торгівлю як невід'ємну частину міського життя. Згідно з таким альтернативним підходом, варто дозволити вуличним торговцям реалізовувати свої економічні права. Саме тому людям, що торгують городиною, продукцією власного виробництва, було облаштовано майданчик для такого виду торгівлі по вулиці Наталії Оржевської. Встановлено перші ятки. Цьому передували наші діалоги з торговцями, і аналогічні ятки планується встановити біля Фори та на Болгарбуді. На території КТП «Міський ринок» встановлено павільйон для продажу молочної продукції. Транспорт. У цьому напрямку у нас цього року було зроблено надзвичайно багато гарних справ. У Звягельській міській територіальній громаді нараховується 9 міських та 3 приміських автобусних маршрути. Послуги пасажирських перевезень на території громади надають 4 приватних перевізники, в тому числі перевезення пасажирського міського сполучення здійснюють 2 приватних перевізники, приміського сполучення 3 приватних перевізники. Загальна кількість автобусів по місту складає 13 одиниць і 3 автобуси приміського сполучення міської територіальної громади. Щоденно перевезення пасажирів здійснює 15 автобусів. Не всі автобусні маршрути та рейси були відновлені по причині незначного пасажиропотоку. Впродовж 2023 року перевізниками оновлено автопарк громадського транспорту новими автобусами, які відповідають стандартам Євро-5 та адаптовані до перевезення маломобільних груп населення. Наразі по місту курсує 7 автобусів, які пристосовані для перевезення пасажирів з обмеженими можливостями. Також у цьому році було запроваджено додаток з розкладом руху громадського транспорту у містах України «Розклад InUA», завдяки якому пасажири у місті Звягель мають можливість бачити розклади руху та час прибуття автобусу на ту чи іншу зупинку по усім міським маршрутам. Розклад міста Звягель доступний на сайті та на мобільному додатку. Зупинки громадського транспорту обладнані розкладами руху. На виконання умов договору перевізниками закуплено GPS-трекери та встановлено їх на міських автобусах. Запровадження роботи системи GPS-трекінгу на міських автобусах є сучасним інструментом контролю за якісним здійсненням перевезень громадян, дотриманням графіків руху транспорту містом та дає можливість фіксувати відхилення будь-якого транспортного засобу від прогнозованого графіку транспорту та затвердженого маршруту. Найближчим часом в районі автовокзалу планується встановити інформаційне табло, на якому буде відображатися рух громадського транспорту.
У кінці минулого року було здійснено спільний з управлінням житлово-комунального господарства об'їзд обстеження маршрутів громади з метою визначення зупинок, які потребують заміни або оновлення. Цьогоріч проведено встановлення зупинок по селах нашої громади та розпочато заміну зупинок по місту. Також встановлені зупинки, знаки зупинок на вимогу, бо, як з'ясувалося, тривалий час вони просто були відсутні по маршрутах. Сумлінні підприємці, які мають свої об'єкти торгівлі у блоці з зупинкою, теж в певній мірі привели їх до естетичного вигляду. Щоденно, окрім суботи і неділі, без обмежень забезпечується безоплатне перевезення пільгових категорій населення. Протягом 2023 року перевезено 1 мільйон 521 тисяча пасажирів, з них 308 тисяч пасажирів пільгових категорій, які мають 50% знижку. На відшкодування витрат на перевезення пільгових категорій з бюджету міської територіальної громади передбачено 5,5 мільйонів гривень. За 10 місяців відшкодовано 4 мільйони гривень. Враховуючи пропозиції мешканців громади, у 2022 році в тестовому режимі запроваджено рух автобусу до села Наталівка та Олександрівка, також до села Анета. Проводиться постійна робота по вивченню проблемних питань, які виникають у галузі пасажирських перевезень для більш якісного забезпечення послугами мешканців міської територіальної громади. Вже впродовж року нами вивчається питання запровадження електронного квитка, можливості розраховуватися банківською карткою. Наразі вже вивчено 3 таких пропозиції. Однією з важливих задач, якою відділ займався впродовж року, це розробка стратегії розвитку громади, яка розробляється завдяки експертній підтримці проєкту Ради Європи. Ми вже пройшли 3 таких етапи. Пройдено 10 стратегічних сесій тематичних груп по всіх напрямках. Наразі усі пропозиції опрацьовуються. Відновлення традицій ярмаркування, промоція, популяризація місцевих виробників, майстрів, підприємців лягли в основу проведення Звягельського ярмарку, який цьогоріч ми провели двічі. Власне, у мене все про наші досягнення у цьому році. Якщо є у когось якісь запитання, ми готові вислухати. Немає запитань? Ну, наостанок хочу подякувати своїм працівникам моєму відділу за сумлінну роботу, за пророблені дії, за пророблену роботу. Ви у мене молодці. Подякувати нашим колегам з інших управлінь, адже всі ці досягнення – це наша спільна робота. Привітати усіх з наступаючими різдвяно-новорічними святами і до зустрічі! Вже? Є яке?
Да.
То.
Зараз скину.
Вайбер. Богдан Ореховський. <laughs> Це наш, до речі, постійно дописувач. Дякуємо вам. Вибачте, яка площа посіву льону довгунця запланована на 2024 рік? На жаль, я вам не можу сказати, але у нас льон довгунець наразі не вирощується. Є ще якісь запитання?
Льон довгунець сировина для ЗСУ пише.
Є?
Він написав знову ж таки, що льон довгунець – це сировина для ЗСУ.
Гаразд. Я вас запрошую тоді до себе у відділ, і ми з вами над цим питанням попрацюємо. Дякую вам за увагу. На все добре.